Добрий ранок, мої дорогі! І кожний мій ранок починається, напевно, як і всіх, з приготування сніданку. Крім сніданку для себе та для дітей, я готую нам з чоловіком перекус на нашу перерву. Зазвичай наші сніданки різноманітні і мають включати в себе вміст білків, жирів та вуглеводів. Смачно поснідавши, ми вирушаємо до сусіднього містечка Бад Кройцнах, що знаходиться в землі Рейнальд Пфальц, де ми, власне, зараз і спинилися. Щодня зараз ми відвідуємо курси з понеділка по п'ятницю і зараз, власне, покажу, як влаштовано все в офісі. Отже, тут є невеличка кухня, обов'язково дитяча кімната з дитячим ліжечком, щоб дітки могли поспати в той період, як їхні мами і татусі вивчають мову. Ну і, власне, простора аудиторія, в якій є все необхідне. Наприкінці терміну навчання ми маємо скласти обов'язково іспит, і рівень, до якого ми маємо сягнути, це рівень бе один. Наше навчання триває до дванадцяти годин, а після дванадцятої ми вже вільні і тому можемо прогулятися по містечку, в якому ми живемо. Отже, це Бад Кройцнах. Містечко вважається курортним і розташоване на річці Нає, притоці Рейну. Місто і навколишня місцевість славиться в державі, так і за її межами, до речі, як виноробний район.
Перше враження, що складається про Бад Кройцнах, це місто із своїм характером і шармом. Бад Кройцнах є одним із найсонячніших, найсухіших і найм'якіших районів Німеччини, тому що долина Наї поблизу Бад Кройцнаха утворює продовження верхнього Рейнського грабена, і дощові хмари розвантажуються над гірськими хребтами Хюнсрюка, перш ніж вони досягнуть міста. Історія міста Бад Кройцнах має довгу та насичену подіями історію. Є докази того, що люди кам'яного віку вже оселилися на Нахе, а потім кельти та римляни. Протягом своєї історії Бад Кройцнах також був частиною Франції та Прусії. У Бад Кройцнах з води цілющих джерел добувають сіль з тисяча сімсот тридцятого року, а мінеральні джерела використовуються як ліки протягом двохсот років. У Бад Кройцнаху, напевно, як у будь-якому європейському містечку, дуже цікаво роздивлятися деталі міста. Бад Кройцнах порадує тих, хто шукає відпочинку, великою кількістю парків, які запрошують до неквапливих прогулянок і знайомства з пейзажами. Ви подивіться на відео, який особливий будинок. Він має п'ять поверхів. Три його поверхи розташовані над мостом, а два інших під мостом. В один із днів ми дізналися, що будуть канікули, і тому вирішили з'їздити в сусіднє містечко Бінген. Ні для кого не секрет, що Німеччина без замків, напевно, не була б Німеччиною. А отже, першим таким знайомством з замками саме в землі Рейнланд-Пфальц став замок Клопп, що височіє над містом.
Замок цей римського походження і побудований Друзом в тринадцятому році до нашої ери для захисту Бінгіума або Вінкума. Оскільки замок Клопп розташований на горі, звідси відкривається причудова панорама на місто Бінген. До речі, саме тут розташований так званий Штатфервальтунг – це державна адміністрація міста.
Ось тут старовинний міст. Далі був ще один замок десь в цій стороні. Далі базиліка. Мишача вежа, ось вона ось тут ось. І моя прекрасна донечка.
Поєднання неймовірної природи, багатства замків і національної міфології надихала не одну сотню митців створювати свої шедеври. Гьоте, Лорд Байрон, Віктор Гюго, відомі художники, такі як Тернер, подорожували Рейном і відтворювали свої враження в своїх шедевральних творах. Краєвидами насолодились, зробили класні фоточки і гайда подорожувати містом. Напевно, якогось чіткого плану прогулянки по Бінгену у нас не було. Ми хотіли спуститися до Рейну, але по дорозі ми побачили одну з найвизначніших пам'яток цього міста – базиліку Святого Мартіна. А спустившись до Рейна, ми були здивовані, адже навіть не очікували побачити такий низький рівень води в ньому. Низький рівень води у річках відзначається по всій Німеччині. Навіть нещодавно повідомлялося, що з'явилися так звані голодні камені з позначками років, коли були посухи та голод. Саме тому на каменях люди писали «Плач, коли побачиш мене».
Набережна досить простора, і саме тут знаходиться історичний музей Бінгена. В музей цього разу ми не потрапили, але внесли його до списку бажань на наступні наші поїздки.
Гуляли ми оце по набережній і побачили панорама ресторан. Майже як у нашій Верховині. І ось дивіться, тут гори.
Що сказати, досить миле містечко. А це ми якраз біля підніжжя замку Рейнштайн. Замок Рейнштайн – один із найкрасивіших і найромантичніших замків, які я коли-небудь бачила. А ось це мої визначають, що ж це за рослина росте. І, як виявилось, справжнісінький собі росте інжир. В цьому замку є насправді все, що очікуєш побачити у кожному. Це вітражі, розпис стін і стелі з художнім ілюстраційним розписом, старовинні меблі, обладунки, романтичні сади та тераси з чудовим краєвидом на долину Рейну. Навіть потяг ведмедиків Гамі також є, але насправді це така вагонетка для підвозу дрів і продуктів знизу до гори. Окремо хочу відзначити саме ось цей внутрішній сад або терасу. Вона неймовірно красива. Історія самого замку сягає чотирнадцятого століття, коли він був ще митницею. А в сімнадцятому столітті замок став руїною, доки принц Фрідріх Вільгельм Людвіг Пруський не придбав його в тисяча вісімсот двадцять третьому році та не перебудував у дусі рейнського романтизму.
Через спадщину замок залишався у володінні родини Гогенцоллернів до тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, а в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році сім'я Печер придбала замок Райнштайн, і з тих пір, як вони зазначають, це їхня сімейна власність і їхня пристрасть. Обов'язок кожного замку мати свою капличку, яка зараз знаходиться на реставрації. Ну а під капличкою тут знаходиться справжня сімейна усипальниця. Надихають також і експонати замкового музею. Кухня є кухня, навіть в замку, але ж подивіться на ці букетики. Особисто мені нагадує початок мого відео. В цьому замку можна віднайти все, про що мріють справжні принцеси. Власне, сам замок, розкішні інтер'єри, гвинтові сходи, вітражі, красиві сукні, бібліотека зі старовинними книгами і навіть свій власний дракон. Розпис стін тут нагадують барельєфи. Ось подивіться уважненько, ось це все розпис стін, а не справжні барельєфи. Одне можна з впевненістю стверджувати: господарі замку вміли розкошувати і жити у красі. А я вам дякую за перегляд відео. Ставте пальчик вгору, якщо воно вам сподобалось. Для мене це насправді дуже важливо. І підписуйтесь на мій канал. Також буду вдячна за ваші коментарі. Сподіваюся побачитися незабаром.